Короп ФМ, рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Договір із лікарем можна укласти за телефоном. Фотоконкурс від Молодіжної ради. Вчора розпочали дорожні роботи по вулиці Вишневій у Коропі. З п'ятнадцятого серпня, тобто від сьогодні, в територіальному центрі соціального обслуговування Коропської селищної ради буде проходити безкоштовна виставка одягу бувшого вжитку. Турнір у пам'ять про футбольного товариша відбувся у Коропі. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», інформація від Мезинського національного природного парку та соціально-правова рубрика. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. п'ятнадцяте серпня. Вишеньки, Бужанка з десятої до п'ятнадцятої. шістнадцяте серпня. Чорнявка, Черешеньки з десятої до п'ятнадцятої. вісімнадцяте серпня. Короп, відвідування лежачих хворих з десятої до п'ятнадцятої. До уваги жителів Коропської громади. Договір із лікарем тепер можна укласти за телефоном. Якщо ви не уклали договір із сімейним лікарем, зробити це можна за телефоном. Для дорослого населення телефон нуль дев'яносто шість тридцять один шістдесят три шістсот один, нуль дев'яносто шість тридцять один шістдесят три шістсот один. Для дитячого населення нуль дев'яносто шість сорок дев'ять шістдесят чотири сто шістдесят. Це лікар-педіатр нуль дев'яносто шість сорок дев'ять шістдесят чотири сто шістдесят. Інформація Коропського центру первинної медико-санітарної допомоги. Із п'ятнадцятого серпня в територіальному центрі соціального обслуговування Коропської селищної ради буде проходити безкоштовна видача одягу бувшого вжитку для пенсіонерів, інвалідів та внутрішньо переміщених осіб. Терцентр знаходиться у готелі «Космос», ліве крило, працює з восьмої ранку до сімнадцятої години вечора. При собі мати паспорт.
Від учора оголошується новий фотоконкурс під назвою «Стрибок у часі» від Молодіжної ради. Умови участі такі. Оберіть фото із сімейного альбому, зроблене приблизно п'ять-десять років тому, або навіть більше. На фото можете бути ви, ваша родина, ваш дім чи домашній улюбленець. Тему обираєте ви. Відтворіть сфотографоване у сьогоденні, щоб показати, як все змінилося. Надішліть дві світлини, оригінальну та нову, на Viber за номером нуль дев'яносто сім сімдесят п'ять сімнадцять шістсот сорок чотири, нуль дев'яносто сім сімдесят п'ять сімнадцять шістсот сорок чотири. Обов'язково підпишіть, хто на фото. Фото приймаються до двадцятого серпня включно. Бажаємо натхнення та чекаємо на фотографії. Переможець фотоконкурсу за кількістю вподобань отримає приз. Голосування проходитиме у групі «Молодіжна рада Коропської громади» у мережі Facebook. Від учора розпочалися ремонтні роботи на вулиці Вишневій у Коропі. Для робіт використовується щебенево-піщана суміш. Турнір у честь пам'яті про футбольного товариша. У неділю в Коропі на майданчику зі штучним покриттям відбувся міні-футбольний турнір пам'яті коропчанина Андрія Овсієнка, який загинув шостого січня дві тисячі двадцять третього року. Одного із організаторів та гравця футбольної команди «Енергія», захисника України. Він загинув у протистоянні з російським ворогом біля села Кліщіївка поблизу Бахмута. Спортивна подія зібрала разом рідних воїна та п'ять спортивних команд. Грали Короп ЗОЖ, Ветеран, Карасі, Галантерея і Аполлон. Розпочали змагання хвилиною мовчання та урочистим підняттям прапора під національний гімн України. До слова запросили батька Андрія Сергія Олександровича, який у свій час грав за футбольний клуб «Короп» та брав участь у обласному футбольному чемпіонаті. Теплими спогадами про Андрія Овсієнка поділилися голова громади і гравець команди «Ветеран» Володимир Куніцин та друг воїна Павло Козубенко. Символічний перший удар по м'ячу на полі зробив п'ятирічний Данилко, син Андрія Овсієнка. І розпочались ігри. Перемогу турніру здобула команда «Аполлон», срібло у команди «Галантерея», «Карасі» із бронзою. Приз кращого гравця отримав автор першого удару на полі – маленький Данилко Овсієнко. Після завершення турніру його учасники відвідали могилу воїна на центральному кладовищі. Пам'ять про Андрія живе в серцях його спортивних друзів та вдячних земляків. Ніколи не забудемо. До речі, під час ігор на столику біля фото Андрія Овсієнка та спортивних відзнак стояла благодійна скринька. Учасники змагань і глядачі поклали до неї дев'ять тисяч триста сімдесят гривень на допомогу Збройним силам України.
Мезинський національний природний парк інформує. Інформацію про майстер-класи у Мезинському національному природному парку нам розповість Людмила Науменко, фахівець Мезинського археологічного науково-дослідного музею імені Куриленка. Пані Людмило, вам слово.
Вітаю, дорогі слухачі! За вікном серпень, останній місяць літа, що дарує нам ніжні світанки та яскраві заходи сонця, овіяні молочними туманами, наповнені запахом макових пирогів, меду, соковитих яблук та спілих горіхів. Серпень показує нам яскравість української культури та багатство традицій, збирання врожаю. Саме села оберігають ці магічні традиції нашого народу, які сотні років передаються з покоління в покоління. Маленьке село Мезин виступає фортецею українських традицій Сіверщини, яка не тільки їх записує і зберігає, а ще й відроджує. Щоб показати красу українських традицій підростаючому поколінню, у Мезинському археологічному науково-дослідному музеї імені Василя Єлисеєвича Куриленка стартував місячник майстер-класів. Пам'ятаєте прислів'я «Хліб всьому голова»? В ньому закладена вікова мудрість українського народу. Та мало хто знає, скільки праці треба вкласти, щоб отримати запашний хліб, та скільки процесів проходить одне маленьке пшеничне зернятко до створення паляниці. Так, на майстер-класі від колоска до паляниці працівники музею разом з дітьми відтворили всі процеси, які передують випіканню хліба. Встигли сніп обмолотити, спробувати декілька способів перемелювання зерна та, звісно, тісто замісити. Та вже в наступному майстер-класі вирішили перевірити своє вміння кулінарів і відтворити одну зі страв, яку в давнину навіть дарували на весілля чи родини, зварені на пару чи у воді, з карпатськими грибами чи азовською рибою, а може поліською картоплею та шкварками. Ну і, звісно, куди ж без всього ягідного багатства української землі. Впевнені, про вареники зі смальцем і борошном ви точно не чули, а саме вони є традиційними для Сіверщини. Етнографи навіть говорять про тридцять начинок для вареників, проте ми вважаємо, що їх набагато більше. Зокрема, на свято Маковія зачасту варили вареники з маком. Та не все так просто. Щоб зробити макову начинку, треба добре попітніти. А ви колись товкли мак в ступі? Ні? Тоді завітайте на наші майстер-класи до Мезинського музею. Тож давайте берегти українські традиції. Це безцінний скарб, який ми отримали від предків.
Це була Людмила Науменко, фахівець Мезинського археологічного науково-дослідного музею імені Куриленка.
Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці завідувачка сектору Коропське бюро правової допомоги відділу безоплатної правової допомоги Менського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги Дарина Мальцева розповість про спрощений доступ до безоплатної правової допомоги. Пані Дарино, вам слово.
Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення доступу до безоплатної правничої допомоги набув чинності третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Метою закону є спрощення процесу доступу до безоплатної правової допомоги, що робить її більш доступною для людей, які раніше не мали до неї доступу. Так, закон запровадив низку змін, які підуть на користь громадянам України, які потребують правової допомоги, але не можуть дозволити собі її оплатити. Наприклад, розширено перелік категорій осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу. Це, зокрема, діти, недієздатні особи, особи з обмеженою дієздатністю, особи, які постраждали від торгівлі людьми. З імплементацією цього закону діти, недієздатні особи та особи з обмеженою дієздатністю тепер можуть самостійно звертатися за первинною правовою допомогою, що включає консультації та роз'яснення з правових питань, допомогу у складенні непроцесуальних документів. До прийняття цього закону звертатися до безоплатної правової допомоги від імені неповнолітніх мали право лише особи, які досягли повноліття, або їхні законні представники, батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники. Однак є багато випадків, коли законні представники дітей порушують їхні права або можуть діяти не в інтересах дитини. Тому, дозволяючи дітям самостійно звертатися за правовою допомогою, закон гарантує, що вони мають право голосу і можуть приймати рішення, які відповідають їхнім найкращим інтересам. Це особливо важливо в випадках, коли законний представник дитини є суб'єктом спору, наприклад, у справах про опікунство або жорстоке поводження з дитиною. Крім того, також закріплює право дітей, недієздатних осіб та осіб з обмеженою дієздатністю на безоплатну вторинну правову допомогу з питань, які можуть бути оскаржені до суду. Це важливий крок на шляху до забезпечення рівного доступу до правосуддя та реалізації своїх прав незалежно від їхньої дієздатності та значення ним досягненням у сфері прав людини в Україні. Право на безкоштовну вторинну правову допомогу стало передбачене для осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Після початку збройної агресії Росії проти України значно збільшилася кількість постраждалих від торгівлі людьми.
Це була Дарина Мальцева, завідувачка сектору Коропське бюро правової допомоги. Це була соціально-правова рубрика. Народний календар. п'ятнадцятого серпня в церковному календарі день перенесення мощей святого Стефана. Цього дня заборонено ображати тварин, намагайтеся проявити до них особливу увагу. Відкладіть усі важливі справи на потім, але будувати плани не дозволяється. Не можна лаятись та лихословити, утримайтесь і від зневіри. В давнину люди п'ятнадцятого Серпня збирали квіти, з яких плели вінок. Його було прийнято вішати в хаті, і якщо захворів хтось із членів родини, вищипували травинки і варили з них чай. За повір'ями наших предків, святий Стефан був покровителем коней, тому селяни зазвичай відвідували службу в церкві та молилися йому за здоров'я цих тварин. Який сьогодні день в Україні і світі? п'ятнадцятого серпня в Україні святкують День археолога. Археологія – досить широка дисципліна, яка присвячена вивченню історії та старовинної культури через знаходження і пізніше дослідження мінеральних об'єктів різних часів. Перші задокументовані археологічні розкопки в Україні датуються сімнадцятим століттям. Саме тоді, за наказом митрополита Київського і Галицького Петра Могили, почали розкопувати, а згодом і відбудовувати зруйновану монголо-татарами Десятинну церкву. Пізніше в південних регіонах сучасної України розпочали дослідження скіфських курганів. За останні сто тридцять років п'ятнадцятого серпня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих чотири десятих градусів Цельсія у дві тисячі восьмому році, мінімальна ж складала сім цілих дев'ять десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині тридцять дві хвилини, а зайде за горизонт о двадцятій годині тринадцять хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.